Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про ремесло. Тут хочу зробити ремарку, оскільки слово ремесло, крафт з англійської мови перекладається як ремесло, тому що колись у Британії в старій якраз магія та чари належали до ремесла. І мені це теж дуже подобається, тому що це не так-сяк, а це дійсно такий серйозний підхід, тому що е, ті, хто були е, ремеслярами, вони робили різні горщики, е, там ковалі робили різні вироби з металу, е, ткалі шили гарний одяг, а відьми чаклували. Е, сьогодні я хочу запропонувати такий розклад, е, в результаті чого? То я подивився е, відео, в якому індійський хлопчик говорить про те, що Україна у двадцять четвертому році все-таки буде завойована Росією і значні її території будуть належати Росії. Давайте проглянемо, тому що двадцять четвертий рік уже близько і е, мене це теж турбує. Я е, не вірю, що це можливо. Не вірю. І сподіваюся, що кожен з вас, моїх дорогих українців, також в це не вірить. Але давайте е, просто побачимо, що демонструють карти Таро. І навіть якщо відповідь буде погана, то це ж не вирок, тому що кожен здатен вплинути на ментальне поле та вплинути на е, формування майбутнього. Отже, поїхали разом. Значить, перша карта. Е, дійсно, Україні треба буде відстоювати позиції дуже жорстко, тому що бачимо бій, е, це енергія вогню, і вона дуже-дуже інтенсивно так е, вривається. У двадцять четвертий рік, на жаль, ми бачимо, ми бачимо воєнні дії, е, значні втрати, печаль, смуток, і іноді буде викликати, виникати потреба в тому, щоб зупинити війну, тому що значні втрати. Е, теперішня, знову ж, карта, ми бачимо, ми дивимося саме в цьому аспекті про двадцять четвертий рік, оцю ймовірність захоплення і поневолення українських земель. Треба Росії дуже багато працювати, щоб саме відбулося це поневолення. Поки що ми бачимо, що ці карти показують про можливість, можливість захоплення. Фундамент ситуації – активні дії будуть вестися для того, щоб завоювати все-таки українські землі.
Так, е, карта минулого. Це, це війна безпосередньо. Це все почалося, ну, війна призвела до того, що можуть бути такі наслідки, погані наслідки можуть бути. Е, у майбутнє ситуація, виникає певний вибір ситуації, щось відбувається глобальне, і Росія може е, дислокувати кудись свої сили. Це насправді плюс, тому що е, тоді пророцтво це може не збутися. Йдемо далі. Е, що ж треба, щоб відбулося, щоб таке сталося? Е, ви знаєте, потрібно, потрібно, щоб з'явилися якісь нові сили. Можливе втручання ще когось. Когось нового, поки що того, хто не втрутився у цю війну. І якщо цей третій втрутиться, тоді, можливо, це, ці пророцтва запустяться. Е, да, дійсно, оточуюче середовище хоче, щоб Україна розвалилася. Тобто є країни, які дійсно потужні країни, із потужною зброєю, і які також хочуть, щоб Україна все-таки розпалася, на жаль. Якби, як би це прикро не було. Е, важко, бачите, наші рідні дуже важко, тому що все звалилося і стомлюється. Ресурс слабенький, на жаль. Слабенький ресурс. Хочеться, щоб більший був. І кінцева карта. А. Йоперний балет. Е, диявол е, говорить, в принципі, про поневолення. Е, про поневолення. Але е, що ми робимо? Що ми робимо? Давайте продовжимо так. Розклад поганий, частково він підтверджує ту інформацію про те, що можливо це завоювання, але це не вирок, тому що я теж не хочу вірити. Так, є така інформація, але я нагадую, що карти Таро – це не вирок, це ймовірність того, що це може відбутися. Зараз ми подивимося, що треба зробити, ми йдемо далі, не закінчимо. А я не хочу на цьому закінчити, сказати, що все погано, що все капець. Ні, не капець. Ми продовжуємо, що треба зробити українцям для того, щоб цього не відбулося, щоб це пророцтво не здійснилося. От так. Е, ця новизна, то нова сила, яка має з'явитися, вона має бути е, на підтримувати українців однозначно. Також це енергія любові. Як би ми не втікали від цього, нам треба навчитися проявляти цю любов. Значить, це нова сила і любов. Однозначно. Е, ми бачимо кубки Вода, зцілення. Ми повинні підтримувати, зцілювати один одного, наповнювати, щоб наші кубки і наші душі не були порожніми. Друга карта у нас дуже потужне коріння, у нас дуже потужні наша, наша минула історія, наші славетні подвиги і оці традиції, традиції прадавнього світу. Їх треба відновлювати, показувати, що ми дійсно е, о, своєрідна, самобутня нація, в нас є власна історія. І це треба робити зараз. Треба, треба не соромитися наших коломийок, наших колядок, наших щедрівок. Е, треба це передавати у спадок. Треба, щоб воно ожило і переходило із минулого вже до наших дітей. Треба формувати нашу культуру, але ж ту, яка ще була там. Е, знаєте, тут і носити оці вишиванки, підтримувати абсолютно все, що українське. Я, от знаєте, тут зараз говорю, включаюсь так як українець, і говорю от все це трошки так емоційно. Але дійсно, ну, це так, тому кожен це може робити, відроджувати навіть якісь певні ремесла. Ми бачимо кубки, кубки – це зцілення, до речі. Так, і третій крок. Нам треба вийти з ілюзій. Українці мають вийти з ілюзій. І якщо кожен буде думати, моя хата з краю, нічого не знаю, буде погано. Нам треба зрозуміти, що в нас є проблеми. У нас є проблеми із владою, у нас є із проблеми з корупцією. Ми не можемо бути байдужими. Ми не можемо заплющувати очі, якщо ми хочемо, щоб Росія не перемогла. Бо дійсно нашим військовим потрібна зброя. У нас е, потужна армія. І військові про це говорять, і дійсно вони кажуть, що ми можемо програти, якщо в нас не буде зброї. Тому це важливо. Підтримуємо і не здаваємося. У нас шанс є, незважаючи на те, що пророцтво може здійснитися, але це майбутнє, у нас є теперішнє. І за це теперішнє кожен свідомо повинен ухопитися. Тому що це вибір кожного, абсолютно кожного, хто є українцем. Дякую за увагу. Зичу вам благословення. Не впадаємо у відчай, єднаймося і вірмо у перемогу.